День помирав, як недобитий лебідь, ніч перейняла невимовний біль. Здригнулись зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль. Стогнали крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди. В пекучий сніг, навзнак, не на коліна, заплакав місяць зоряну блакить. Всі як один. Кріпися, Україно, хоч їхня смерть вовік не відболить.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується
цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас, життя, присвячується
тим героям, що впали в страшному бою під Крутами, тим патріотам, які зараз віддають своє життя за Україну, присвячується.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і ті, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну, тих, хто захищає Україну.